Добрий день. Як в тебе справи? Ти скучав? Кажи чесно, скучав? Все добре, зараз який там лейкоцит. Я вам зараз розпишу, ви візьмете і поп'єте, добре?
У вас тридцять років досвіду у онкогематології. Зрозуміло, що багато життів ви врятували, але є і померлі діти. Як працювати лікарю у такій атмосфері з такими умовами, коли втрата – це звичне явище?
Я бачив відношення до дітей, і мені завжди діти імпонували, і я дітей дуже люблю. І коли вийшло стати лікарем, я пішов в педіатрію і не жалію навіть секундочки. Звичайно, що важко втрачати дітей, тому що для батьків це найдорожче, що є, і, звичайно, що ми дуже важко це переносимо. Я казав батькам, кажу, що це ваші діти, це мої діти, а мої діти – це мої діти.